Друзі, вітаю вас на нашому YouTube каналі. І сьогодні у нас на огляді кутова шліфувальна машина G S дев'яносто вісім M оновлена. Поїхали! Для початку освіжимо пам'ять і поговоримо про те, що ж таке кутова шліфувальна машина. Це інструмент, призначений для різу, розпилювання різних матеріалів, шліфування, зачищення, створення штроп і навіть заточування інструментів. Вона чудово працює з різними матеріалами, такими як натуральний камінь, цегла, бетон, армований бетон, мрамор, деревина, ну і, звісно ж, метал. Головне правильно підібрати кутову шліфмашину під певну задачу і, відповідно, підібрати правильний розхідний матеріал. Трохи освіжили пам'ять і перейдемо до того, заради чого ж ми тут зібрались. G S дев'яносто вісім M. Хочу звернути вашу увагу, що це не нова модель в лінійці сто двадцять п'ятих мережевих ка ше ем, а модифікація старої G S дев'яносто вісім, яку багато хто вже знає. Навіть неозброєним оком можна побачити, що візуально у них є відмінність. Якраз таки про зовнішні відмінності ми і почнемо говорити. G S дев'яносто вісім є культовою моделлю, оскільки вона дуже добре себе зарекомендувала не тільки у побутового користувача, а й у професіоналів. Особливо вона припала до душі плиточникам, оскільки має невеликий діаметр корпусу і завдяки цьому нею дуже зручно маневрувати при роботі з плиткою. В принципі, все, що я про неї сказав, притаманно оновленій моделі G S дев'яносто вісім N. Але що саме? Якщо ж порівнювати діаметри корпусів, то у G S дев'яносто вісім верхня частина складає сто вісімдесят вісім міліметрів в обхваті, а нижня частина сто дев'яносто три міліметри. У оновленої моделі верхня частина в діаметрі складає сто вісімдесят три міліметри, що на п'ять міліметрів менше від попередньої моделі, а нижня частина складає сто дев'яносто міліметрів, що менше від попередньої на три міліметри. І якраз таки завдяки цим змінам інструмент стало легше контролювати, а під час довготривалих робіт зменшується навантаження на руку оператора. Кнопка і внутрішні контакти мають додатковий пилозахист, що зменшує ймовірність несправностей під час роботи в дуже запилених місцях. Також оновлений дизайн бортиків навколо кнопки захищає її додатково від пилу та механічних впливів, що підвищує її надійність та тривалість служби кнопки. Якщо ми вже говоримо про візуальні зміни, то можемо побачити проміжну пластину перед редуктором, якої немає в попередньої моделі. Завдяки цій пластині вдалося зменшити нагрів редуктора при однакових навантаженнях. Відбувається це наступним чином. В процесі роботи пластина відводить тепло від переднього підшипника, а в парі з корпусом редуктора ефективно розсіює тепло самого редуктора за рахунок збільшеної площі. Останнє, на що ми звернемо увагу у візуальних відмінностях, це подовжена та посилена кабельна муфта, яка запобігає переламуванню та пошкодженню самого кабеля. Оскільки ми пройшлися по візуальним змінам, давайте подивимось, що змінилося всередині. І перше, на що хотів би звернути увагу, на те, що, не дивлячись на зменшений корпус, у неї збільшилась потужність. Раніше номінальна потужність нашої ка ше ем G S дев'яносто вісім була сімсот двадцять ват. Потужність Нашої оновленої G S дев'яносто вісім M складає вісімсот ват, не дивлячись на зменшений корпус. Завдяки цьому вдалося зменшити нагрів статора при однакових навантаженнях в порівнянні з дев'яносто восьмою попередньою моделлю. Окрім того, передній підшипник ротора має надійний пилозахист з додатковим лабіринтним ущільненням та проставочною шайбою. Лабіринтний пилозахист – це спеціальна система захисту, яка використовується в електроінструментах. Вона запобігає прониканню пилу та дрібних частинок бруду до внутрішніх елементів механізму, що продовжує їх строк служби. Цей тип захисту включає в себе серію вигинів та лабіринтів всередині корпуса, що й утворюють складний шлях для пилу. Завдяки цьому пил осідає в лабіринтах і не доходить до таких важливих вузлів, як підшипники та електроніка. Дистанційна шайба, вона встановлена між переднім підшипником та ведучою шестерною і під час нагріву запобігає витіканню мастила з редуктора у передній підшипник. Задній підшипник ротора також оснащений додатковим пилозахистом, включаючи додатковий лабіринтний пилозахист та проставочну шайбу. Армована нитка під час великих обертів також слугує захистом ротора від великих часток бруду, оскільки вона їх просто відбиває. Сам же статор захищений товстим шаром компаунду, що захищає його від зовнішніх впливів та високих температур. Ну і під кінець перейдемо до комплектації. Як і в попередніх усіх наших моделях, вона не змінилася. Вона в себе включає саму ка ше ем, захисний кожух, ручку і комплект графітових щиток. Ось ми дуже ретельно роздивилися нашу нову ка ше ем джі ес дев'яносто вісім ен. А якщо ви хочете побачити якісь цікаві тестування з цим інструментом, пишіть свої ідеї в коментарях. І також не забувайте поставити цьому відео вподобайку та підписатися на канал. На все добре!